Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Тілець на період з 16 по 23 лютого 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Замок. Якісь події будуть завершуватися, або ви щось доробите, і ваша справа буде закінчена. Ось тут переміна роду діяльності або додаткова робота. Прапорець. Ось тут покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Хочу сказати, друзі, що на моєму каналі на День закоханих вийшло нове відео про кохання для всіх знаків зодіаку. Для тих, хто шукає кохання, поки що не зустрів, актуальна інформація. Всіх запрошую, хто ще не подивився. Та діліться моїми відео зі своїми друзями, можливо, комусь вони будуть досить таки допоміжні. А у нас з вами другий розклад, знак зодіака Тілець. З 17 по 23 лютого 2025 рік.
Дивимося, друзі. Кохання. Це не просто романтичне почуття, а вже справжнє кохання. Далі, ось тут замок. Знову ж таки, картинка повторюється, і вона показує, що щось ви доробили або завершили в державній установі. Зверніть на це увагу. Вам вдасться щось завершити. Якщо у вас до сих пір не було впевненості, то пасьянс вам показує, що у вас все вийде добре. Ось тут, друзі, годинник. Він показує ретельне планування за часом, а також саме зараз час діяти. Знову ж таки, покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Звертайте увагу на ті картинки, котрі повторюються. Це означає, пасьянс акцентує саме на ці важливі питання. Ялинка – це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. А також лавровий вінок. Він показує успіх, особистий успіх в будь-яких важливих для вас справах, яким ви будете дуже задоволені. Ось тут у вас є стрілочки догори, вони показують, що ваші події мають розвиток, ті, котрі для вас важливі. Зверніть увагу, друзі, ось тут парасолька, вона показує покровительство вищих сил. Зверніть на це увагу. А ми прямуємо вперед, подивимось на завершення тижня для знаку Тілець. Третій розклад з 17 по 23 лютого 2025 рік.
Знову покровительство вищих сил. Державна установа. Сонце – це особистий успіх. Пам'ятайте, коли є сонце в розкладі, ви обов'язково будете переможцем у всіх своїх важливих справах. Ключик. Ви віднайдете рішення якогось для вас дуже важливого завдання або запитання. Недостовірна інформація, можливо, якісь плітки. Та начебто все. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Сьогодні з вами на колоді Колесо року подивимось для тільців. Застереженням старший аркан Вісельник та порада вісімка пентаклів. Друзі, старший аркан Вісельник показує, що в вашому випадку ні в якому разу не бажано ставити на паузу якісь свої процеси. Саме тому, що вони у вас всі обіцяють бути дуже вдалими. Якщо вам знадобиться щось перепочити або щось зупинити, пам'ятайте про цю карту, котра старший аркан, і її порада в якості застереження, вона дуже важлива. А порада в якості поради – це карта вісімка пентаклів. Це дуже гарна карта, котра показує не тільки майстерну роботу, котру ви маєте виконувати, а ваші гарні результати. Пам'ятайте про це, будьте собі впевнені. І ось це сонечко ще раз вам показує, що ви будете мати успіх. Сонечко та покровительство вищих сил. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам всіляких успіхів. Діліться моїми відео зі своїми друзями, для того, щоб YouTube мог пропонувати мої відео більшій кількості глядачів. Тому що робота йде, а результат поки що мінімальний. Я вам за це дякую. До зустрічі на моєму каналі.